Вірш Василя Симоненка "Старість". Сім десятків дідові старому, сам не щувсь, коли і відгуло. Вже лице пожовкло, як солома, борознами вкрилося чоло, сяють очі глибоко з-під лоба, тільки пух лишивсь на голові. Лає син, що ні чорта не робить, допіка невістка: ще живі? Остогидло діду хліб жувати, слухати образи від усіх, ціле літо горобців ганяти та граків сусідові на сміх. Взять би істик, торбу через плечі і піти світ за очі з села, але звик до хати, до малечі, що його, мов батька, облягла. Все стерпить, хіба заплаче стиха, дивлячись на добрих малюків. Все стерпить: докори, сором, лихо, лиш би вмерти на землі батьків.